Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І, мабуть, ви, якщо не чули, то як мінімум слухали першу пресконференцію Валерія Залужного, нашого гетьмана, нашого генерала. Ось. І так, ви просили подивитися, то будемо дивитися. Реакція ОПИ. В загальному дивимося спочатку, а потім окремо Зеленського і Єрмака. І так, реакція ОПИ на пресконференцію Залужного. Недобре. Дуже недобре. Не сподобалося їм. От відверто не сподобалося. Зажурилися. І так, що ми бачимо? Це удар. По ним удар. Я вже тут, до речі, в мене є питання, чи давали згоду, чи давав згоду Зеленський на цю пресконференцію. Але я бачу тут вже, їм вже не подобається. Тобто, виглядає так, що удар цей був тільки через те, що, значить, не давали вони згоду. Наступне питання. Реакція Зеленського. Угу. Ну, тут вже випадають, але ми подивимося, чи вони випадуть, та вежа, чи випаде. І так, реакція Зеленського і Єрмака. Тут Зеленського. І так. Не сподобалося йому. Ну от. Не сподобалося Єрмаку. А Єрмак бачить, що Єрмаку теж не сподобалося, але Єрмак бачить, що за Залужним стоїть світ. Як би вам сказати, бачите, зірковість. Вони вважають, що Залужний має зірковість і підтримку плюс, як це називається, Заходу. Ще ж, як Єрмак бачить, що Залужний засвітився. І це провал їхнім планам. Ті плани, які мають Єрмаки і Зеленський. Тепер дивимося сюди. Під загрозою позиція, стабільність Зеленського. Йому теж це не сподобалося. І тут щось планується. Тут щось планується від Зеленського. Зараз ми подивимося. І так.
<clears throat> Зараз я, от мені хочеться ще докласти ось тут. Да, це, бачите, це заморозка Зеленського. <clears throat> Вірніше, ну, як би вам сказати, що би зараз Зеленський не плюнув, не сказав, не зробив, ну, реакції у людей великої не буде. Ось як я це бачу. Тобто ні одному, ні другому не сподобалося. Наступне питання. Що сталося, що Залужний дав прес-конференцію? <clears throat> Давайте спочатку, чи давав згоду Зеленський? Ну, тут, скоріше за все, ні. І його таке враження, що його навіть не попереджали. Не попереджали. <clears throat> Тут, вірніше, може, згоду і давав. Але, скоріше за все, знаєте, це якось було не з повним його тут і зараз буттям. Тобто, таке враження, що Зеленський в той момент, якщо він і давав згоду, таке враження, що він був десь в іншому світі. Я не буду тут пояснювати, хто дивиться мої відео в закритому доступі, той і знає, що я маю на увазі, бо випали кубки. Він був в іншому світі, так? І під час цього от зробили, ну, таке враження, що все рівно тут не зовсім згода була. Тут не було згоди. Ви помітили, що після прослушки Залужний почав частіше появлятися з коментарями після прослушки. Тепер дивимося, <clears throat> що сталося з цим, з Залужним. А, до речі, той ряд ще може сказати, що Залужний, йому дещо не сподобалось, але ми зараз ще раз перепитаємо, що сталося з Залужним, що він дав прес-конференцію? Все зрозуміло. Все зрозуміло. Ви знаєте, ці постійні нападки, постійні на нього, його вже, ну, вже все. У нього вже, знаєте, терпіння лопнуло. Він якийсь тут закон, можна ще сказати, ось тому що і тут випала карта. Я на цю подумала, що якийсь закон, так? А ще випала тут карта законності, тобто юстиції, через якийсь закон, який йому не сподобався. Він хотів його прояснити.
Показати свою позицію. Тобто, виходячи вже із цього ряду, Залужний хотів висвітлити, прояснити ситуацію по якомусь законові або законопроектові, по якихось документах. Я можу судити це з того, що про мобілізацію, який закон готується. Ви знаєте, що там дуже багато проросійського. Ось. І хто чув цю прес-конференцію, ви, <clears throat> вибачаюсь, ви, напевно, чули, як він сказав, спростував. Військові не давали цифри, 500 тисяч все рівно ні, не давали такої цифри президенту. Це по-перше. Зразу він спростував те, що бреханув Зеленський. Ну, він вміє заливати. Ось. І що він ще сказав? Щось він ще спростував. Ну, гаразд, зараз не згадаю. Так, в мене є наступні питання. Так. Чи було це погоджено з Заходом? Ця прес-конференція? Чи взагалі з кимось погоджував Залужний? З Заходом погоджував? Ну, тут були якісь домовленості, да, з Заходом були. Було домовленості, і це вже, знаєте, як сказати, назріло. А якщо читати це все, можна сказати, що потрібно було щось прояснити, як я в попередньому ряду сказала. І партнери погодили це, тому що вже тут назріло. Назріло, терпець урвався, забрехався Зеленський, ну там капітально. І, до речі, від Зеленського пішли вже прямі образи. Це, що не сподобалося Залужному. І тепер результат цієї прес-конференції. Зараз ми подивимося, чи був якийсь результат з цього. Декого це збісило. Ви бачите, заблокували розвал чогось. Я так думаю, що розвал, тому що, якщо ви згадаєте попередній ряд, який був, я його тільки що зібрала, у нас ішла вежа і у нас ішла юстиція, карта юстиції. Тобто, я так бачу, що заблокували ось цей законопроект. В мене таке враження, що вони його заблокували, бо він непридатний. Тобто, його прийдеться зараз міняти. В мене таке враження. Тобто, результат дійсно є.
Зараз ми подивимося. На користь чи ні? На користь. На користь. Всі карти, дивіться, як добре випало. Дуже навіть на користь. Це Україна, перемога і гармонія. Тобто, согласувати це все. Тобто, він показав свою тверду позицію, чітку тверду позицію свою. Що він хоче? Я би сказала, що, скоріше за все, він хоче повної перемоги. Я до кінця не дослухала, не встигла ще його прес-конференцію, але мені дуже сподобалось, як людина грамотно, чітко відповідає, а не щось мнямлить і ухиляється, ну, як чотирьохкратний ухилянт. Зеленський ухиляється від прямих відповідей. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, результат є, дійсно є. Тобто він чітко показав, куди ми йдемо. Ось якось так. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!